Добрий день! Сьогодні ми нашим тісним колективом 13-ї С групи хочемо представити вашій увазі проект під назвою. Оксана, де це є сценарій взяли? Що ви робите?
Ми підрозділ СС.
Ви в своєму розумі? Який підрозділ СС? Олена Володимирівна дивиться, бали треба заробляти. Що ви за як завжди?
Спокійно, ми підрозділ суперсуспільствознавства.
З вашого дозволу ми хочемо представити наш спільний проект «Ми різні, ми рівні». Фах суспільствознавця настільки багатогранний, що неможливо охопити всі питання і проблеми, які вивчає ця спеціалізація. Однак сьогодні ми ставимо собі за мету добре розтлумачити для всіх присутніх важливість цієї спеціалізації.
І задля того, щоб зробити це якнайкраще, пропоную звернути увагу, розглянувши одну із проблем сьогодення. Насильство – звичайна справа чи проблема людства? Тільки так, на нашу думку, ми можемо окреслити сферу діяльності даної дисципліни в цілому.
Насильство звичайна справа чи проблема людства? А ти знаєш, це дійсно важлива тема для кожного суспільствознавця. Вона допоможе розкрити значення нашого фаху.
Що ж, продовжимо тему, розпочату нашим підрозділом юних суспільствознавців. Адже тема насилля та гендерної рівності надзвичайно закріпилася і стала звичайним суспільним явищем. Навіть якщо проаналізувати загальносуспільні процеси, то й досі деякі професії, види спорту, захоплення поділяються на чоловічі та жіночі. Досі потужною є громадська думка про те, що успішне життя жінки співвідноситься тільки з сім'єю та дітьми, а чоловіка з кар'єрою і фінансовою заможністю. Саме жінки чомусь несуть головну відповідальність за сім'ю, хоча така відповідальність має бути у чоловіків. Мабуть, тому на високих державних посадах і у Верховній Раді, і в уряді так мало жінок.
Але, Оксано, ти знаєш, що у 2005 році був прийнятий закон про забезпечення рівних прав чоловіків та жінок?
Так, але це тільки на перший погляд так здається, що така рівність є простою та звичайною справою. Достатньо, щоб дівчата та хлопці, жінки та чоловіки з повагою ставилися один до одного, підтримували один одного в родині, на роботі та на навчанні.
Ти знаєш, я з тобою повністю згоден і на підтвердження твоїх слів пропоную всім присутнім переглянути відеоролик, який розповість вам про одну історію або про історію мільйонів. Вирішувати вам.
World was on fire and no one could save me but you.
Strange what desire will make foolish people do. And I never dreamed that I'd meet somebody like you. And I never dreamed that I'd lose somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you. With you. What a wicked game to play to make me feel this way. What a wicked thing to do to make me dream of you. What a wicked thing to say. Never felt that way. What a wicked thing to do to make me dream of you. And I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you. With you.
Дякую, Ваня, за цей відеоролик. На прикладі однієї історії ми змогли побачити проблему багатьох, адже сімейне насильство – це ситуація, що послідовно повторюється, коли один з членів сім'ї контролює або намагається повністю підпорядкувати іншого. Сімейне насильство є наслідком мінливого розуміння того, що таке влада, яке веде до спричинення психічного, соціального, економічного або фізичного збитку одному або декільком членам сім'ї.
Що трапилось, рядовий?
Я перепрошую, до нас надійшло термінове повідомлення. Нещодавно наша розвідка зайнялася аналізом світу мас-медіа. І ось ми натрапили на прикру несподіванку. Уже більше року найбільший шоколадний заяць, міжнародна кондитерська компанія «Рошен», вперто закликає наших українських чоловіків тягати за волосся своїх коханих, бити їх по обличчю і принижувати. Будь ласка, дайте інформацію на екран.
Ви відчували по-справжньому. Ви захоплювались по-справжньому. Ви знаєте, що таке шоколад по-справжньому. Рошен. Перший справжній шоколад.
І що ж тут незвичного? Я не бачу ніяких слідів насилля.
Немає нічого незвичного. Дійсно, мелодія з оксамитовим голосом Мараси Саміус на фоні екзотичного простору океану гіпнотично зачаровує. Та наш лінгвіст зосередився на тексті пісні. Будь ласка, дайте результати дослідження на екран. І ось текст пісні. Що ж ми бачимо? Переклад. У мене є дівчина. Вона просто чудова і дуже сильно мене любить. Я тягаю її за волосся, шльопаю по обличчю, але все нормально. Просто вона хоче бути приниженою. Ти кажеш, так не повинно бути? Ти і справді так думаєш. Це спокуса, якій я не в силі протистояти. От і все. Називай це райським блаженством або покінчи з цим. Тобі це здається аморальним, а мені? Мені дуже комфортно в цій ролі.
Цікаво, а чи знає про це власник компанії сам пан Порошенко?
За відповідним роз'ясненням до рекламної кампанії «Рошен» звернулися представниці українського жіноцтва. Офіційні коментарі наразі відсутні.
Дякуємо, рядовий, за таку цікаву інформацію.
У сучасному суспільстві засоби масової інформації є тією інстанцією, яка вирішує, що є вартим публічної уваги, а що ні, які події висвітлювати і як саме. Таким чином, ЗМІ мають значні можливості впливати на свідомість людей, встановлюючи для них певні цінності, норми та зразки.
І це неможливо, не може не засмучувати, адже ту мораль, яка закладається у нас ще з дитинства, таку світлу і чисту, Заплямовують без нашого дозволу на підсвідомому рівні, і від цього майже неможливо кудись дітися.
А тепер давайте на хвилиночку представимо, що було б, якби жінка та чоловік помінялися місцями та обов'язками.
Де ж вона ходить? Уже майже північ.
Алло.
Алло, кохана, а ти де?
Я на роботі, Женя.
Давай швидше, я ж турбуюся.
Мене затримали, Женя, скоро буду.
Ну я ж чекаю на тебе. Привіт, рідненька, як в тебе справи? А я вже все вибрав, купив нам поїстоньки.
Чому ти не поприбирав, Женя?
Я прибрав, ну намагався. Як у тебе справи на роботі?
Все чудово.
Точно, там все нормально, так? А діточок я вже вклав, все добре.
Ти залиш мене в спокої, дай мені відпочити.
Ну чому ти така жорстока зі мною? Боже, ну що ти таке дивишся? Слухай, кохана, я тебе дуже прошу. Давай зараз через 20 хвилин буде футбол, Манчестер грає.
Що?
Ну я не можу, це дуже цікавий матч, я хлопці просто мене не зрозуміють.
Я голодна, я хочу їсти, Женя.
Зараз все буде, зараз все буде. Ось, тримай, на, тримай, смачненький, свіжий, щойно наварений.
Що це?
Це борщик.
Зі сметаною?
Так, ось зі сметаною.
Ой, ти моя бубочка.
Так! Закінчилось! Нарешті! Божено, кохання моє, зараз ти йдеш в магазин, купуєш нам все, що я тобі скажу, список на столі. І прийдуть хлопці, і ми подивимося цей клятий футбол. А ти закриєшся в себе в кімнаті і навіть писку не видаш. Ти мене зрозуміла?
Як жалко, що це тільки один день.
Доброго дня. Олена Володимирівна, а що це ви тут таке влаштували? Іван, що тут роблять твої підопічні? Бо я можу розізлитися, бо це суперсуспільствознавці.
Владислав Олександрович, ви не кричіть, будь ласка. Тут Олена Володимирівна нам дала завдання зробити презентацію нашого фаху і ми показуємо, заробляємо бали.
Не зрозумів я щось. А яку презентацію? Чому я про цю презентацію нічого не знаю?
Вибачте, будь ласка. Ну, як яку, ну, гендерна рівність, там, насилля в сім'ї показуємо. Розумієте.
Ну, добре. У мене ще є декілька хвилин, я залишуся на цю презентацію, подивлюся. Олена Володимирівна, дозвольте біля вас.
Прошу, прошу.
Дякую.
Що ж, тоді ми представимо вашій увазі ще одну презентацію.
Яку презентацію? Мої що, есесовці дарма фаховий предмет готували чи що? Рядовий Цимбалюк, рядовий Дубенець. Докладіть нам інформацію.
Слухаюсь, Владислав Олександрович. Щороку в усьому світі проходить акція «16 днів проти гендерного насильства». З 2008 року Україна також приєдналася до глобального руху. Відтак, з 25 листопада по 10 грудня у всій Україні проходить ряд інформаційних заходів, основна ціль яких – протидіяти та запобігти гендерному насильству, зокрема насильству щодо жінок.
Директор представництва програми розвитку ООН в Україні Рікардо Рігер зазначає, що проблема насильства щодо жінок є актуальною в усьому світі, зокрема й в Україні. Згідно з статистикою, 6 з 10 жінок у світі хоча б раз у житті зазнавали фізичного або сексуального насилля. Зокрема, існують дані, що більше 18 мільйонів українок зазнають знущання у сім'ї. За словами спеціалістів, однією з причин деструктивної поведінки чоловіка є слідування гендерним стереотипам.
В Києві кампанія «16 днів проти гендерного насильства» стартувала з відкриття виставки карикатур на тему гендерних стереотипів у родині та суспільстві. На виставці художники з усієї України представили дві паралельні експозиції в комедійному та трагічному жанрах. Митці запевняють, що можна говорити про проблему з гумором, можна створювати серйозні плакати на тему насильства над жінками, однак не можна залишатися байдужими і мовчати. Адже тільки разом ми зможемо здолати стіну мовчання, що існує навколо даної теми.
Бачите, Олена Володимирівна, оце я розумію, оце мої бійці, молодці.
Так, дійсно, це цікава та корисна інформація для всіх присутніх. Але чекайте, прозвучало досить сильне словосполучення – гендерні стереотипи. Мені здається, потрібно чітко роз'яснити для аудиторії його значення.
Принесіть, будь ласка, наш пишний яр суспільствознавства.
Ось воно, джерело незгасимої мудрості, зібраної на протязі віків, пронесеної через серця сотні великих суспільствознавців, спадщина великих його творців. В цій книзі зібрано близько тисячі фахових термінів. В ній розкрито всю суть суспільствознавчої науки. І ми з впевненістю хочемо сказати, що володіємо величезною силою знань. Також хочемо додати, не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Вам потрібно пояснити термін?
Гендерні стереотипи, сформовані культурою узагальнені уявлення, переконання про те, як поводяться чоловіки і жінки. Також можна додати, що в нашому житті ми дуже часто зустрічаємо їх. Маленьким діткам, хлопчикам завжди дарують голубий одяг, голубі іграшки, а дівчаткам все рожеве. Хлопчик має бути мужньою, сильною людиною, а дівчинка красунею. Але хіба не може бути й по-іншому? Хлопчик і сильний, і мужній, але водночас красивий, а дівчинка, яка може постояти за себе і бути водночас красунею.
Почекайте, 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 почекайте. З нагоди такої нагоди, що ми зробили цю чудову презентацію, цей чудовий словник. Олена Володимирівна, ми хочемо презентувати вам цей словник від нашого серця. Ми сюди вклали дуже багато своєї роботи і всього іншого. Дякую вам.
Нам щиро вдячні.
Олена Володимирівна, ми також хочемо вам подякувати за проведення такого неординарного заняття. Це, по-перше, це дуже цікаво.
Так це ж ви його провели.
Ні, так, але розумієте, форму нам і дали ви, і тому дуже було цікаво, особливо у підготовці проекту. Це дійсно нас згуртувало як групу і показало, хто чого вартий. І це дякуємо.
Ти маєш право промовчати вслід, та пам'ятай, що є дорога в світ. Не йди коротким ти шляхом, завжди пам'ятай, світ наповнений добром. Та поряд ті, кого так любиш ти, кохай, цінуй та поважай завжди. І хай незгоди відійдуть, щастя та любов всіх людей знайдуть. Бережи любов, бережи цей світ, пам'ятай, що ми прийшли у світ, щоб бути щасливими людьми. Бережи свій дім, душі і серця,
Повір, добро тобі усе ж повернеться.